Мої вітання, в ефірі екстрений випуск новин на каналі М-студіо. Сьогодні у виборчому окрузі номер 71 з центром у місті Хуст окружна виборча комісія спробувала замінити 5 членів окружної виборчої комісії, зіславшись при цьому на липові документи з ЦВК. Про те, як розгортались події, дивіться далі. У неділю зранку о 10-й годині розпочалось засідання ОВК номер 71. На порядку денному були два питання. Перше – доставка протоколів ЦВК та інше – різне. На засіданні порядок денний так і не прийняли. Натомість голова окружної комісії озвучила сумнівну постанову Центральної виборчої комісії про заміну 5 членів ОВК. Присутні на засіданні стверджують, що постанова з'явилась невідомо звідки.
Конверт з'явився, ну, скажімо так, із-під блузки голови комісії в присутності трьох-чотирьох членів ОВК, про що було складено акт, і акт зафіксовано у документах окружної комісії.
По-друге, виникає ряд питань щодо того, як цей документ потрапив до голови окружної виборчої комісії. За її словами, документ їй принесли додому вночі.
Є закон, який каже, що всяку кореспонденцію з Центральної виборчої комісії вона має доставлятися в окружну виборчу комісію, реєструватися у відповідному журналі, да, і фіксуватися печаткою, що кур'єру, що дійсно доставлено, передано в руки там голові, наприклад, окружної виборчої комісії. Цього зроблено не було.
Цілу ніч працювало наше ОВК, тут знаходилися чергові, тут знаходилося телебачення, тут знаходилися органи правопорядку. Сюди ніхто не звертався і сюди ніхто нічого не привозив.
Власне, і до самого документу є цілий ряд питань.
На моє запитання голові комісії: покажіть і першу, і другу сторінку цього витягу. На першій сторінці стоїть просто якась канцелярська, ну не якась, звичайно, а канцелярська печатка Центральної виборчої комісії, а друга сторінка – підпис без всякої печатки, ну, сумнівне.
У першій сторінці сказано, що замінюють членів ОВК згідно додатків 1-4. Що цікаво, додатки 1-4 закінчуються на ОВК номер 40. Про 71-шу тут мова навіть не йшла. Було поставлене питання, в тому числі і міжнародними спостерігачами, про незаконний документ.
Шановна голово, ви порушуєте закон, немає печатки на даному рішенні.
Печатка стоїть непонятно якого характеру на першій сторінці, де йде просто пояснення, що до чого і як. Ззаді йде підпис, і то не підпис, а ксерокопія підпису відповідальної особи.
Незважаючи на всі порушення, голова ОВК зачитала постанову про заміну 5 членів. Все це вона робила під диктовку кандидата в народні депутати Степана Деркача. Далі без коментарів.
Так звані нові члени ОВК не мали права знаходитись на засіданні окружної комісії, адже не мали відповідних посвідчень з Центральної виборчої комісії. Виникає питання, як взагалі вони потрапили на засідання окружної комісії, не маючи для цього жодних законних підстав. Варто додати, серед нібито нових членів окружної комісії суцільна рідня Степана Деркача.
Там є теща пана Деркача, там є особистий шофер пана Деркача, там є люди наближені до пана Деркача.
Із заміною членів ОВК не погоджувались, адже документ, на підставі якого відбулася заміна членів ОВК, визнали сфальсифікованим. Незважаючи на це, голова окружної комісії вирішила закрити засідання і скликати нове у новому складі. З таким рішенням не погодився, власне, і Степан Деркач.
Може, дійсно вам треба закрити засідання? Що чужі люди?
Оля, нашу комісію закривати?
Діючі члени окружної комісії оскаржили рішення по заміні членів ОВК. Після цього співробітники міліції їх вивели з зали. Міжнародний спостерігач Пйотр Венцел з Польщі, шокований побаченим, каже, такого шоу та маскараду, де порушуються всі можливі норми законодавства, ще не бачив.
Jesteśmy na Ukrainie od 20.
Сюди ми приїхали з Одеси, де були 5 днів. Там було набагато спокійніше. Те, що тут коїться, у мене немає просто слів, щоб це описати. Це буде великий скандал. Ми зафіксували кілька порушень. Я не розумію, як можна посилатися на документ, який не є офіційним.
Ольга Кадар, голова окружної виборчої комісії номер 71, донька голови Хустської райдержадміністрації. Варто додати, за порушення виборчого законодавства згідно статті 157 Кримінального кодексу України їй та членам комісії світить від 3 до 5 років позбавлення волі.